Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Помітили, що з настанням морозів шкіра обличчя стала сухою і не такою пружною? Обличчя страждає найбільше у холодну пору. Основна причина – зневоднення через вітряну погоду та сухе повітря в приміщеннях, що обігріваються. Для її захисту лікар-косметолог Світлана Сокуренко радить і чоловікам, і жінкам дотримуватися кількох простих рекомендацій.
Виключаємо активне зволоження в день, не використовуємо в денний період часу пілінги, скатки, скраби. Використовуємо більш поживну косметику, зону навколо очей, крила носика ми змащуємо обережно вазеліном і після того, як заходимо в приміщення, через десять хвилин ми прибираємо ці залишки. ес пе еф продовжуємо користуватися, ультрафіолет він все рівно є. Якщо в нас дуже низька температура з гарними поривами вітру, перед виходом на вулицю ми можемо використовувати вазелін.
Косметолог рекомендує жирні крема та вазелін наносити і на руки, адже шкіра на руках чутлива і теж потребує особливого догляду взимку. Важливо не нехтувати перчатками або рукавицями. Думку лікаря поділяє і стилістка Анна Константинова. За її словами, всі речі – від шкарпеток до верхнього – найкраще обирати з натурального матеріалу. Радить у першу чергу речі з вовни, вони значно тепліші.
Вона все-таки дуже гарно має гарні теплорегуляційні властивості. Хоча вони можуть бути трошки вищі по ціннику, але все-таки вони довше служать і більш приємні до тіла.
Аби не мерзнути всім тілом, одягайте термобілизну. Вона може бути із синтетики і при цьому тримати тепло. Головне, щоби наступні шари одягу були натуральні, пояснює стилістка Анна Константинова. Винятком є пуховики із синтетичними наповнювачами. Вони також можуть доволі добре тримати тепло. На сильні морози стилістка радить звернути особливу увагу на вибір шапки.
Є безліч таких виробів, які мають два шари вовни, які мають на вухах, наприклад, іще шар з утеплювачем.
Взуття теплішим є з натуральної шкіри та зі спеціальним шаром – мембраною, яка захищає від води. Зігрітися допоможе не лише одяг, а й правильний раціон їжі. Сімейна лікарка Марія Вітковська рекомендує вживати вітаміни, горіхи та їсти більш калорійну їжу.
Більш калорійна їжа в плані жирів, і білка. Тобто і харчуватися регулярно. Тому що коли ми голодні, ми одразу втрачаємо енергію, нам одразу стає холодно. А також дуже важливо вживати достатню кількість рідини, особливо це стосується теплих напоїв. Алкоголь все-таки не рекомендований в холоди. Він спочатку розширює судини, коли ми його випиваємо, і це навпаки буде сприяти втраті тепла.
Ось такі прості рекомендації, які мають допомогти почуватися комфортно навіть у найморозніший день.